В нашу студію прийшов уночі Миколайко із мішком на плечі, побажав гарних свят всій країні, а для вас КіноNews у ефірі. В цей холодний зимовий день ми хочемо зігріти вас найсвіжішими новинками зі світу кіно. Теплу ковдру товщиною в 36 мм на вас накинуть переможці престижної кінопремії від кінокритиків. Таємничий Шерлок, епічний Крістофер Нолан та сонячна Ваяна.
Трохи несподівано.
Океан дружить зі мною.
Премія Critics Movie Awards роздала свої нагороди найкращим, на думку критиків, фільмам 2016 року. Головні нагороди за найкращий фільм, режисера і операторську роботу взяв мюзикл «Ла Ла Ленд». Найкращим актором визнали Кейсі Аффлека у фільмі «Манчестер біля моря», а найкращою акторкою Наталі Портман у біографічній драмі про Жаклін Кеннеді під назвою «Джекі». Найкращою анімаційною стрічкою критики вважають «Зоотрополіс». Також їх підкорив «Дедпул», за що отримав нагороди у номінаціях «Найкраща комедія» і «Найкращий комедійний актор». Серед науково-фантастичних фільмів цього року журі найбільше вразило «Прибуття», а серед фільмів іноземною мовою «Вона» Пола Верговена. Так, ну це все кіно, половину ми ще не бачили. Давайте про цікаве. Про серіали давайте. Що ж, найкращий драматичний пам-пам-пара-пам-пам – це «Гра престолів». Неочікувано, правда? А в комедійному жанрі переміг ще один серіал від HBO «Кремнієва долина». Критики відзначили акторів Дональда Гловера із «Атланти», Боба Оденкірка з «Краще дзвоніть Соулу», акторок Еван Рейчел Вуд з «Краю Дикий Захід» та Кейт Маккінон із «Суботу ввечері» у прямому включенні. Ще стали відомі номінанти премії від гільдії кіноакторів та «Золотий глобус». Загалом там ті самі фільми та персони. Дуже влучно висловився Семюел Л. Джексон. «Задовбала ця оскарівська хрінь», – сказав він. Тож не будемо зараз витрачати час і поговоримо про цю оскарівську хрінь тоді, коли будуть відомі переможці. Режисер фільмів «Полонянки», «Сікаріо» та «Прибуття» Дені Вільньов працює над продовженням легендарного фільму Рідлі Скотта «Той, що біжить по лезу 2049», що має вийти на екрани вже наступного року. Режисер зізнався, що цей фільм для нього найбільше мистецьке випробування. До акторського складу увійшли Райан Гослінг, Джаред Лето, Дейв Батіста та Анна де Армас. Долучився і Гаррісон Форд, але каже, що його у фільмі буде небагато. Деталі сюжету не розголошуються, але Гослінг каже, що для нього ця стрічка як три фільми одночасно, в сенсі тривалості, масштабності і досвіду. Зйомки фільму вже завершено.
Доля Всесвіту лежить на ваших плечах. Зарубай на пагінцях. Цю кнопку не тицяти.
Трішки мімімішності від Вартових галактики 2. У мережі з'явилося фото Ґрутика, малюка, якого ми мигцем вже бачили в трейлері. Я є Ґрутик! А кому в дитинстві подобалася злодійка зі 101 далматинця, для вас Дісней зніматиме цілий фільм про Круелу чи то Круеллу де Віль. Головну роль зіграє Емма Стоун. Режисером може стати Алекс Тімберс, один із творців «Моцарта в джунглях» та бродвейської постановки «Холодного серця». Наразі він веде перемовини зі студією. Девід Ейр, режисер «Загону самогубців», можливо, не зніматиме продовження фільму, оскільки буде зайнятий стрічкою про супергероїнь і суперзлодійок зі світу DC. На чолі сирен Ґотема, звісно ж, Гарлі Квін у виконанні Марго Роббі. Про розкрадачку гробниць Лару Крофт знімуть новий фільм, цього разу без Анджеліни Джолі. Головну роль зіграє Алісія Вікандер, а її антагоністом буде Уолтон Гогінс.
Я заходжу.
Наступного року ми побачимо кіноадаптацію «Привида в обладунках» «Духа в оболонці» зі Скарлетт Йогансон, Майклом Пітом і Жюльєт Бінош. Справжні шерлокомани рахують дні до нового року тільки тому, що 1 січня вийде перший епізод четвертого сезону Шерлока. І, звісно, всі небайдужі вже подивилися новий трейлер до наступного сезону. Із нових епізодів ми дізнаємося про найтемнішу таємницю Шерлока, розгадаємо разом із ним останнє послання від Моріарті, привітаємо сім'ю Ватсонів із поповненням. Та що нам тільки не подарують Гетіс і Моффат. Канал NBC випустить серіал на основі фільмів з Ліамом Нісоном «Викрадена». Прем'єра запланована на кінець лютого наступного року. А шанувальників науково-фантастичного жанру має потішити новий проект від Netflix під назвою «Оа». Що б це не означало, прем'єра відбудеться 16 грудня. Працює в цьому напрямку і HBO. Разом із Джей Джей Абрамсом їх новий космічний серіал під назвою «Яскраве світло» розповідатиме про колонізацію інших планет.
Knowledge.
У кожного видатного режисера рано чи пізно у фільмографії має з'явитися вона – воєнна драма. Настав час і Крістофера Нолана на стрічку під назвою «Дюнкерк» із Томом Гарді, Кіліаном Мерфі та Кеннетом Браною чекаємо наступного року. Майже такою ж епічною обіцяє бути і війна планети мавп, де найбільшим випробуванням творців спецефектів назвали не мавп, а сніг.
Бомба пішла.
Трейлер восьмого «Форсажу». Квінтесенція екшену тривалістю 3 години у фільмі, який вийде на екрани у квітні наступного року. Стильні 80-ті повертаються у нікчемному Я 3, якщо ще не набридло.
Сотні поколінь.
А вже цього тижня в кіно ви зможете подивитися мультик Ваяна, який уже підкорив критиків і безліч глядачів у всьому світі. 81 на метакритику і 95 на помідорчиках. Невиправний поганий Санта 2 нагадає, що у різдвяних святах є інший бік. 38 на метакритику і 24 гнилуватих помідорків. Чийсь президент мрії перекочував із телеекранів у кіно. «Слуга народу 2». Продовження одноіменного серіалу від студії «Квартал 95». На метакритиці і томатах про таке кіно не чули. Найбільше грошей за минулий вікенд глядачі віддали шпигунам-союзникам – 5 мільйонів 700 тисяч гривень.
Німецька шпигунка.
Це дурість.
Не збирається поступатися сходинкою і фантастичні звірі – 4,5 мільйони за вікенд, а загалом за 25 днів прокату вони зібрали вже 63 мільйони гривень. Слабенько стартувала українська стрічка «Моя бабуся Фані Каплан». 340 тисяч за 4 дні у прокаті. А ось вам ідея для подарунку на прийдешні свята від Одрі Тоту. Найприємніше – це дарувати людині не речі, а спогади про щось пережите разом. Нехай вам пригадуються тільки приємні моменти, а щоб їх було більше, дивіться хороше кіно. До зустрічі!